Всім привіт, вітаю на каналі GeekWars. Сьогодні поговоримо про перший анімаційний проект у франшизі Монстрверс – мультсеріал «Острів Черепа» від Netflix. Чи став він важливим доповненням у всесвіті Годзіли та Конга, чи варто його взагалі дивитися та чекати на другий сезон, та яким загалом вийшло повернення на острів. Тож, буде цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Отож, перший анімаційний продукт всесвіту Монстрверс, однак далеко не перший мультсеріал про Кінг-Конга. Забігаючи вперед, скажу, що він в принципі не зовсім той про Конга, а швидше, як Годзіла 2014 року, про людей. Навіть про монстрів на острові, а сам Конг тут десь зовсім на задньому плані. Тож, трохи історії. 1966 року світ побачив перший мультсеріал про велетенську мавпу Кінг-Конг або ж Шоу Кінг-Конга, який налічував 25 епізодів. У 2000 році вийшов мультсеріал Kong Animated Series, який складався вже з 40 епізодів, розділених на два сезони. Намагаючись заробити на хайпі Кінг-Конга Пітера Джексона, у 2005 році студія Bohbot Kids Network, відповідальна за серіал, випустила його повнометражне продовження «Конг. Король Атлантиди». А вже за рік ще один сиквел «Конг. Повернення до джунглів». У 2016-му, очевидно передчуваючи успіх другого фільму Монстрверс, кооперація студій 41 Entertainment, Arad Animation та Sprite Animation Studios на замовлення Netflix випускають мультсеріал «Конг. Король мавп», який протримався до 2018 року, хоч налічує всього 23 епізоди у двох сезонах. Також Кінг-Конг з'явився у 27-му епізоді аніме-шоу «Нові пригоди Гігантора» під назвою «Кінг-Конг проти Тецудзіна». Цей епізод вийшов в ефір 10 квітня 1981 року, і в ньому Конг бився з гігантським роботом-героєм Гігантором. За сюжетом виявляється, що це був просто робот, замаскований під Кінг-Конга. Щоб уникнути будь-яких проблем з авторським правом, епізод було перейменовано на The Great Garkonga, коли його дублювали англійською мовою. Тож, як бачимо, Конгові доволі непогано живеться і на малих мальованих екранах. Як вийшло цього разу, давайте розберемося. У січні 2021 року стало відомо про розробку продовження Монстрверс у вигляді анімаційного телесеріалу. Брайан Даффілд був оголошений сценаристом, виконавчим продюсером, режисером, шоуранером та практично творцем шоу.
Ви професіонал?
You're a professional singer?
Я професіональний оркестр.
Як я вже говорив у попередніх відео, майже 2 роки до травня 2023-го жодної інформації про проект практично не надходило. Протягом цього періоду все, що мали фанати, це один єдиний кадр та потенційний сюжет, який концентрувався на команді мореплавців, які долею випадку, а точніше шторму, опинилися на невідомому острові. Події мали розгортатися орієнтовно у 20-30-х роках минулого століття, хронологічно ставши приквелом до фільму «Конг. Острів Черепа». Але, як відомо, нічого з цього не вийшло. Поки що. Саме у травні 23-го було оголошено, що ролі озвучать Ніколас Канту, Мей Вітмен, Даррен Барнетт, Бенджамін Бретт і Бетті Джилпін. А 23 числа того ж місяця вийшов перший короткий тизер, у якому було показано назву «Острів Черепа» та дату релізу 22 червня, вже за місяць. Повний трейлер мультсеріалу вийшов лише за 2 тижні до прем'єри. Ось так. Розповідати про кожну серію окремо я не бачу сенсу, тому поговоримо про сюжет в цілому. Головними дійовими особами в мультсеріалі є тріо підлітків з однієї сторони та група дорослих з іншої. А ви думали, головними будуть монстри? Це ж не спадок монстрів. Sorry. Тож, два дивних друга, Чарлі.
Я збираюся в коледж. Не колись, а вже восени. І я ні за що не стрибну з парашутом. Це жах, але я піду в коледж. Я шукатиму роботу. Може, моє життя – це піти в коледж і вивчати те, що не має стосунку до міфічних істот і незвіданих світів.
Так, він хоче йти в коледж, працювати та набирати борги, а не подорожувати світом разом із батьком та досліджувати невідомих істот. Звичайно, всі у його віці про це тільки й мріяли. Та Майк.
З дівчатами.
Та ну.
Якби ж я був схожим на тебе.
Гарним, сильним, розумним.
Радим провести життя на човні.
Що? Хлопці, що з вами не так? І ці два персонажі, перебуваючи на човні в Тихому океані, зустрічають не менш дивну незнайомку – Енні.
Ти не бачив мого пса? Що це?
Це кава.
Жах який.
А ти колись пила каву?
Ні.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Точніше, Чарлі рятує її, витягнувши з океану. Нас знайомлять з батьками хлопців, татом Чарлі, якого називають Кеп, та батьком Майка на ім'я Хіросі, який, однак, не доживе до кінця першої серії. Адже човен згодом атакує морське чудовисько Кракен. Ми дізнаємося, що Енні втекла з іншого човна, який також затонув, та за нею полюють невідомі злі люди. Тож, після атаки чудовиська молоді люди опиняються на невідомому острові. Тут, до речі, ми бачимо той єдиний кадр ще з 2021-го. Ним закінчується перша серія. І що мене вже в ній доволі сильно здивувало, це те, що мультсеріал зовсім не виглядає дитячим та не боїться показувати доволі брутальні, жорстокі сцени, кров і тому подібне. Навіть фільми Монстрверс не завжди на це зважувались. Згодом виявляється, що і батько Чарлі теж вижив, його ніби як врятувала Енні, та опинився там само. У намаганнях відшукати сина на острові він об'єднується із загадковою жінкою, Яка, до слова, має у підпорядкуванні групу озброєних найманців. З цих двох сторін і ведеться розповідь історії, протягом якої нам будуть в основному просто показувати передислокацію героїв з точки А у точку Б і так далі, супроводжуючи це все зустрічами людей з різноманітними істотами острова. З цікавого, у другій серії ми дізнаємося, що Майк та його батько знали про острів, та навіть більше, дістали карту з координатами від мореплавця, який ненароком згадує про події фільму 2017 року «Конг. Острів Черепа». Він розповідає, як 20 років тому разом із колегами підібрав групу незнайомців, які втекли човнольотом з острова Черепа. Очевидно, що це була за група вцілівших. Це цікава та влучна відсилка, що дає нам також змогу зрозуміти, що події мультсеріалу відбуваються у 1993-му. Шкода, що це так і залишиться єдиним посиланням до фільму. Ніяких згадок, персонажів, подій, організацій, знайомих нам по фільмам, більше не буде. У тому ж епізоді ми дізнаємося, що подібних островів є декілька, так як Енні каже, що вона не з цього острова, а герої у той час перебувають саме на острові Черепа. У цій же серії нам показують таки згадуваного Енні песика, і він теж дивний. У третьому епізоді нам нарешті показують Конга, який рятує Чарлі та Майка від крокодила. Це цікава пасхалка до фільму 1986 року «Кінг-Конг живий», та все ж примат просто з'являється нізвідки, їсть та йде геть. І в принципі Конг так і буде на задньому плані увесь сезон, крім кількох окремих епізодів. Ну добре, що творці хоч його ім'я в назву не помістили. До того ж всього виявляється, що вибратися з острова не так і легко. Той самий Кракен постійно пильнує, щоб ніхто як не зміг наблизитися до острова, так і покинути його. Просто цербер якийсь. До речі, про собак. Згодом ми дізнаємося, що Енні, подорожуючи зі своїм батьком, опинилася на острові, де долею випадку її тато і тато пса буквально вбили один одного. І Енні та її пес, а тоді ще просто цуцик, потоваришували і виросли разом. Також стає відомо, що зла леді виявляється ніхто інша, як мама Енні, яка намагається просто знайти свою зниклу доньку. На мою скромну думку, найвдалішим епізодом мультсеріалу є передостанній, із підзаголовком «Ти не король, ти лише дурна тварина». Серія, по суті, є флешбеком, у якому показується, що Конг завжди мав слабкість до жінок. Добре, добре, епізод дійсно шикарний, цікавий та добре прописаний. Та з нього стає зрозуміло, що у мавпи є особисті рахунки з гігантським кальмаро Спруто восьминогом Ктулху, що й дає змогу зрештою нашим героям покинути острів. Вони вирішують звести монстрів одне проти одного. Так, у фінальному епізоді ми бачимо загалом нічим не примітну битву гігантів із банальними кліше, де ніби мертвий антагоніст ще кілька разів повертається.
Згадайте, яким чудовим був фінальний бій Конга проти Черепоїда. Все ж один прекрасний момент в останній серії Острова Черепа є. Це те, як Конг врятував пса для Енні, розуміючи, наскільки вони важливі один для одного та які між ними глибокі стосунки. Та все ж сезон закінчується тим, що втративши свідомість Енні опиняється десь у міській лікарні, очевидно, не знаючи, де зараз її улюбленець та що з ним. До слова, що з Майком, Чарлі та його татом також залишається без відповіді. Фінал відкритий. Мультсеріал «Острів Черепа» – добротний проект, доволі цікавий, з непоганими жартами, історією та посилами. Хоч він і не є обов'язковим для розуміння всесвіту Монстрверс, стоячи дещо осторонь, та все ж є гідним його доповненням. В ньому ще більше ілюструється все різноманіття флори і фауни острова Черепа з підкиданням ідей для майбутнього у вигляді того, що такий острів не один. Гарно розкривається характер Конга, хоч і практично лише в одному епізоді, що дає змогу інакше поглянути на стосунки мавпи з Джиєю та зрозуміти, чому він її врятував. Також мені сподобалась в якійсь мірі олдскульна анімація. На відміну від сучасних тенденцій робити всюди комп'ютерну анімацію, «Острів Черепа» виконано в традиційному мальованому стилі, що ще більше дає змогу проникнутися часом 90-х, яка комп'ютерна тоді могла бути. Не знаю, чи це було заплановане рішення, але воно спрацювало. Тож наразі чекаємо та сподіваємось на анонс другого сезону, а ви поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримайте мене на Buymeacoffe. Слава Україні!